Шунтування і стентування – це є ознакою того, що активне життя вже закінчилось.
Ну, дивіться, це зовсім дві різних операції.
Да.
Стентування, як ми з вами казали, це операція без розрізу, без наркозу.
Да.
А шунтування, воно має дві основні модифікації, і в Україні ці модифікації, я би навіть сказав, що одні з піонерів, хто почали це робити, це малоінвазивне шунтування і класичне шунтування. Тобто класичне шунтування – це з розрізом грудної клітини, а малоінвазивне – це без розрізу грудної клітини. Тому, по-перше, якщо це стентування, я усім своїм пацієнтам кажу, якщо у вас стентування, це було планове стентування, не інфарктний пацієнт, воно пройшло все добре, то чисто теоретично ви можете завтра брати ракетку для великого тенісу і йти грати. Якщо ми ведемо мову про шунтування, треба дивитись, як пройшла сама операція і як пройшов післяопераційний гострий період, там перші днів 10. Будуть певні обмеження, мабуть, місяць-два, але сказати, що пацієнт після цього глибокий інвалід, ні, я би такого не казав.